Студія МАГАРИЧ представляє
гумористичну програму
«Неопалювальний сезон».
После успеха нескольких сезонов передачи «Танцы со звездами» студия МАГАРЫЧ решила выпустить свой проект «Танцы с политиками». Добрий вечір, Україна! В ефірі передача «Танці з політиками» і веду її особисто я, Микола Азаров. А допомагати мені буде в цьому Іра Фаріон. Вона всю передачу буде мовчати, тому що, на відміну від мене, не вміє так гарно розмовляти українською мовою. Та, Ірочка, це тобі не Міша казать, Міхасику. Ну що ж, зустрічайте пара під номером 1 Юлія Тимошенко та балістмейстер Назар. Як завжди, не розумію, що відбувається навколо. Учасник під номером 2, хоча в моєму житті це людина під номером 1. Будь ласка, бурхливі оплески. Президент України Віктор Федорович Янукович.
Румба, рок-н-роллы, разве я тебе не танцевал? Яныч, давай петуху.
В парі з ним тимчасово не працюючий Віктор Андрійович Ющенко.
Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть. На цім світі, мій соколе, на тім світі не дадуть. Мертві бджоли, мертві бджоли.
Віктор Андрійович, а ж як це вам так не соромно? На Майдані зі мною стояли, а тут.
Знаєте, Юлія Володимирівна, в його випадку краще зараз зі мною тут постояти, ніж без мене посидіти.
Ну що ж, сьогодні, шановні глядачі, ми будемо танцювати настільки багато різних танців, настільки багато, що язик можна зламати.
Микола Янович, та як ви поламали український язик, так його ніхто не поламає.
А Ірі подобається. Подобається, я сказав. А я нагадую, що спонсор нашої передачі – це магазин «Родина колбаски», яка розташована на вулиці великого українського композитора Миколи Лісенка. Ну що ж, а зараз зустрічайте учасник під номером 3 Леонід Черновецький. Що ж, це була обов'язкова програма Леоніда Михайловича. Вони разом з його молодою командою обрали танець маленьких утят. Дякую. Віктор Федоровичу, пора определятися. У нас дуже багатий вибір танців від румби до пасадобля.
Слушай, я бы попросив. Мы ж находимся в интеллигентном обществе, можно не выражаться.
Віктор Федорович, то є такий танець, пасадобль.
Да? Я понимаю, що танець пасадобль. Можна було якось м'якше сказати, пасадоблін.
А то ляпнеш, потім з Ютуба не сходиш, я чесне слово.
Ну що ж, пара номер 2 показала теоретичні знання в танцях, тому переходять у другий тур. Шановні глядачі, ви можете відсилати смски, голосуючи за ваших обранців, любімчиків, так би мовити.
Я перепрошую, але ж я ще не танцювала. Ну, а коли я буду танцювати, а як же я? А я що?
Жуй хорошо.
Юлія Володимирівна, ви вже свою відтанцювали. Дайте професіоналам потанцювати. Ну що ж, я нагадую, що незалежно від результатів голосування, рішення Печерського суду, я вам скажу більше, і оскарження рішення Печерського суду, яке у нас уже в кишені, в правій. Ну, збережемо інтригу до фіналу. А зараз я оголошую фінальний раунд «Танцюють всі».
Стоп, стоп, стоп. Вибачте, будь ласка, у мене від таких бурхливих танців є звільнення від баби Параски.
Віктор Андрійович, а як же танець?
Ну ви ж професіонали, от і танцюйте. Це була програма «Танці з політиками».
Танцуют все!